Так, покажемо вам кільця зблизька, бо у нас всі кільця вийшли з ладу і ми тепер не знаємо їхніх ні розмірів, нічого. У нас усе тільки в, кусо-, в кусочках.
Ну да. Під, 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 підберете розмір уже на місці, візьмете оцей е, корпус. Ну тільки щоб вони були не більші, бо воно тоді погано влазить. Там не можна його, щоб. Ну, коротше, щоб легко. Ну, це відео ми пишемо для Івана, фермер ЮА, в якого YTO чотирнадцять нуль чотири. Бо він каже, що там, ну, проблеми в нього з ним. Вони, видно, не розбирали. І е, треба його це розібрати, зробити, і воно буде все робити. Але цього треба теж дивитись, щоб кільця були, ну, якісні, дорогі.
Да.
Бо,
Желательно знайти такі, як були в оригіналі, коричневі термостойкі. Бо всі остальні тут ходять всього-навсього на тиждень.
да. І
Так, ми заміряємо вам розміри приблизно, бо в нас не осталося ні одного цілого кільця, всі абсолютно згоріли.
ось, міряй. Оце.
Так, ось саме живіше.
Ні, ти його тако поміряй отут, а потім поміряєш.
А, ну, ну, поміряй.
Да, його діаметр кільця виходить двадцять два.
двадцять два по наружі надо.
Да, товщина.
Ну, желательно чуть-чуть більше, бо це якраз корпус самого розпределителя.
Товщина кільця виходить, його ж так і заміряють, виходить двадцять десь п'ять міліметрів. Ну, два з половиною міліметри.
два з половиною міліметра товщина.
Да. І бажано брати коричневі, вони жаростійкі. Він оцей дистриб'ютор, він такий самий стоїть на Нью-Холланді. Одинаковий. Ну, це видно їхня, ну, така їхня проблема, може, якість резини. Ну, я думаю, що все буде робити, хто це буде його ремонтувати, воно вийде йому дешевше.
Да, це в, в рази дешевше, ніж новий дистриб'ютор.
Да. І не треба купляти новий дистриб'ютор.
Бо в самому дистриб'юторі взагалі нема чому ламатися.
Да. Та
Тут усі пру-, тут тільки пружини і клапана. Тут нічого не може вийти із строю, крім оцього головного розпределителя.
оцей, оцей редукційний клапан, він зовсім там стоять тільки такі наборні шайби резинові і все, він не ламається. Він просто це регулюється висота, не висота, а поток.
Да, скорость опускання навіски і все.
Да. Ну, все. Ремонтуйте.
Да. Хто знайде кільця, пишіть нам.
Може, які.
Да, може хто знайде качественні коричневі кільця, пишіть.
Угу.
Так. З такого ми, в принципі, все розказали.
Да.
І дивіться, якщо гріється гідравліка, якщо гріється гідравлічний бачок, да, або опускається навіска, то це або вже у вас прогоріло оце кільце, або тільки почало пробивати оці кільця.
Або навіска сама опускає. Ну, більшість.
Так, все. Всім до побачення. Я думаю, відео будуть ще. Так що все, не прощаємося.
Угу.